Дай Бог вам зарплату.
І дозвольте ж поколядувати вам.
Дозволяєте?
Дозволяєте?
Дозволяю.
Дозволяю.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вечір. Застеляйте столи та
Та все килимами радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Та прийшли до тебе
Три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
З Святим Різдвом вас вітаємо, всім добра бажаємо, господарю на воли, господині на кубочки, хлопцям і дівчатам на гуляння, а малим діткам на забавляння.
Ми йшли на вогник до цієї хати. Ми не хотіли добрих людей на шляху минати. Обійшли ми цілий світ і прийшли до вас у цей святковий різдвяний час.
Я приніс вам гарну новину. Христос родився.
Славімо Його!
Славімо Його!
Віфлеємі новина. Громче. Діва сина родила, породила благодаті непорочна Діва Мати Марія, породила благодаті непорочна Діва Мати Марія, положила на сіні Віфлеємській яслині, Йосип діву потішає, повивати помагає Марії. Йосип діву потішає, повивати помагає Марія. Слава Богу,
Слава Божа хвала,
і хвала, у вертепі настала, з неба ангели злітають, Сином Божим прославляють Марія. З неба ангели злітають, Сином Божим прославляють Марія. Ой, а що ж там за гупіт такий, а? Що там таке?
Це моя коза, можна козу завести?
Козу? Та на що нам твоя коза?
Та твоя коза зараз всю підлогу нам тут
Да.
Ні, у неї роги замерзли, копита
подряпає.
Ой,
замерзли. Можна завести?
бідолашна.
Хай ну заводьте вже свою козу.
Та веди вже, якщо господарі не проти, веди.
Ой, кізочка, кізочка, кізочка.
Ой, оце так. Ішли кози в лози, як були морози. Як були морози, цапики і козочки. Та тільки не коза, бо її цигани вкрали, бачите?
Ой,
Та до хати привели, щоб вона тут співала, танцювала, да?
Да.
Хату звеселяла. А ну, козуня, покажи, що ти можеш.
подивимося.
Коза впала! І не жива стала, роги потеряла. Бідолашна, людоньки! Що ж це ти козу так от заставив танцювати? А є тут у нас лікар, є лікар.
Вона жива.
Лікаря, лікаря, козочки наші, лікаря! Де ж лікар?
Та нема лікаря, є медсестра.
Ой, а тут
Хто тут хворий?
а я
Моя коза.
Кізочка наша хвора.
Вона впала.
Так, а ну дайте.
проверять.
Та не я хвора.
Та вона здорова!
А, дайте.
Та й я здорова, ой.
Та я здоров. Я здоров.
Та дивись, ой, же ж вона хвора
Я здоров.
Ось козочка.
наша.
Ой, боже мой. Вилічим вашу козочку. Я ж з команди доктора Хауса.
О, це клас.
Ой, справжній лікар.
Так. Я вчила, я бачила, як лікують. І вашу козу вилічим.
А ну.
Йолі-палі.
Этого дедушка наверх.
Ну що ж?
Ця хвороба мені не знайома.
Ні?
Так.
Ну зроби їй масаж хоч чи що.
Вилічи. А ну, показав.
Давай. Ой, ой, це лікар.
Правильно. Та щось не стає коза. Циган плаче в нас, не буде кози.
Не помагає тобі масаж.
Молока не буде.
Молока не буде.
Так, щось не помагає, треба послухати.
А ну послухай її добре.
Так.
А чого
Да, плохо, що серце.
Щось погано.
Надо щось робити.
А що ж робити, лікарю? А ну давай.
Долар по 8.
Долар баба не помагає, да?
Ой, надо укольчик робити.
А ну зроби.
Ой, ще й...
Ой, господи!
Ой!
Наша кізонька
Оце коза ожила! Ура! Оце лікар молодець!
Ой, який.
Ну що ж,
Богу.
де коза ходить, там жито родить. А де не буває, там вилягає. Де коза ходить?
Де коза хвостом, там і жито пустом.
А де не буває, там все пропадає.
Дайте козочці вівця, а для нас всіх ковбаса. Дайте козочці ячменю, а нам грошей повну жменю. А ну танцюй! От коза, тут коза, коза, козенята.
На козочку, козочки, козочки.
Які такі, такі оченята. От коза, тут коза, коза, козенята.
Ой, вже трошки а ой,
Які дітки, такі оченята. От коза молодець заробила. Ой, молодець.
ой, кізочка наша.
Оце ти не зря їси свій хліб.
Ой, кізочка. Ой, все пропадає там, де наша коза не буває.
Та у вас все пропадає, це точно ми знаємо, що після вас у всіх все пропадає.
Все пропадає. Ой, та ми ж сьогодні принесли вам добру звістку, що Христос народився, щоб всі раділи, співали і гарненько танцювали, так як ми будемо танцювати.
Ой, дякую. Ой, дякую. Опа! Опа! Опа!
Давай,
Опа! Опа! Давай, давай!
Ой, ой, молодці. А може, ви ще що можете?
Ой, вміємо, вміємо.
Да? А що?
Погадаємо вам сьогодні, всім вашим господарям, господиням, погадаємо на картам та покажемо, як ми вміємо правду казати.
Дякую. Да. Ох ти, які у вас там. Правда?
Погадаємо? Ой, ну що ж, обирайте карту, обирайте карту.
Подожди.
Ой, жіночка, обирайте карту. Ой, ой,
А ну що у вас там?
Не скажи.
ой. Бачу, відпочивать буде. Довго-довго відпочивать скоро буде.
Да.
І виспиться, і наїсться на праздники.
Да, на за 3 дня.
Все буде добре у вас, правильно?
Да.
Ну далі гадай, що ж тут?
Ну,
Це ж не просто так.
Що ж?
це ж не просто так.
А ну скажи.
Це ж не ж просто так.
А що ж?
Це надо ж гроші.
Так надо чи будуть?
Він не каже нічого без грошей.
Будуть.
Так скажи, що будуть, бо нам не дадуть.
Будуть.
Дякую, дякую за гроші.
Ай, далі подожди, перемішаємо, перемішаємо.
А ну.
А ну, як воно тобі?
Вибрать?
Конечно.
Ну, вибрав.
Так, а ну тут подивимося.
А, опять гроші.
А ну ж подивимося, що ж тут? Ай, ну це кохання, не кохання, чорна машина, мабуть.
Опять гроші.
Да? Чорна машина. Чи є, чи буде. Ну, в слідующому году розкажу. А отут що?
Ну тут <clears throat> любов ніжна.
Ніжно, кохання велике.
Кохання велике.
Ой, і до дітей кохання, і до чоловіка кохання. Добре у вас все буде, жіночка. А тут Ейфелева вежа. Поїздка буде у вас скоро і дуже гарна. Багато чого побачите. Правду ж кажу?
Да.
Я ж тільки правду кажу. А ну далі подивись, що ж тут? Що ж тут?
Тут.
А тут
Тяжело.
Казимир Малевич. Тільки новий, будь вам, ходить вам на екскурсії, їздить по різним містам. В общем, путешествие і вам сулиться в цьому році. Так?
Да.
От так от нагадали.
От молодці, молодці, довольні?
Нагадали ми, а за таке ж гадання позолотіть нам ручку.
Давайте.
От так от.
Давай, танцюй тепер. Танцюй, ставай, танцюй.
Давай.
Оце ми наколядували вже вас.
Ой, все в торбу, все в торбу.
От добре ж, да? Що ж, і поспівали, і дякуємо вам за такі щедрі гостинці. Дай Бог вам щастя, усім здоров'я. Слава нашим господарям!
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям здоров'я.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, що так радо нас вітали.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А тепер нас вибачайте.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Нам пора вже вирушати.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Добрим людям на здоров'я.
Давай мы за тобой пойдем. Потом.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, у кожній хатині нехай сіяє, і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Соло, соло!
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Ей, на-на-на-на, ей, на-на-на-на-на, ей, на-на-на-на, ей, на-на-на, ей, на-на-на-на, ей, на-на-на-на-на, ей, на-на-на-на, ей, на-на-на. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.